Вітаю в ефірі новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. І як завжди о цій порі ми підсумовуємо події дня, що минає. У студії я, Михайло Когут, і вже за мить дивіться про таке. Заблудилися. У Львові затримали диверсантів, які готували теракти. На сході спокоєм не пахне. Чи можливе загострення військового протистояння на Донбасі? Гривня вже не та, як війна та економіка знецінюють гроші. Гривня продовжує падати в ціні. Сьогодні міжбанк відкрився зростанням долара майже 15 гривень за одиницю. Проте коливання курсу залежить не лише від війни в країні. Головну причину експерти називають дефіцит бюджету та борги. А зміцнити гривню зможе не мир в країні, а перш за все економія державних витрат.
14,7 з такою позначкою сьогодні відкрився міжбанк. Долар продовжує зростати. Звинувачувати в цьому люди вже звикли війну. Проте експерти кажуть, зростання курсу провокує відсутність реформи бюджетної системи в Україні.
Якщо сьогодні не зробити кардинальну чистку соціальних виплат, пільг, різного роду витрат, витрат на апарат управління, витрат на міністерства, не зробити скорочення, скажімо, на ті види непродуктивних різних, скажімо так, витрат, які не потрібні державі, ми просто можемо мати дуже курс поганий, дуже поганий. Я не хочу говорити який, але реально може бути дуже низький курс гривні.
Пані Наталю зростання курсу долара засмучує. Жінка працює на ринку, продає польські продукти, тому безпосередньо працює з валютою.
Якщо в злотих, злотий був 2,50, зараз він 4,40. І якщо розрахувати, що долар відпустили вільне плавання, тобто нам нереально спрогнозувати, які ціни. Люди шарахаються цін.
У банках каси порожніють, проте чимало львів'ян скаржаться не на зростання курсу долара, а на взагалі відсутність роботи та грошей.
Ніхто не хоче нічого робити і не хоче нічого оплачувати, тому що всі не знають, на чому стоять. Що в нашій країні роботи нема, і ми без зарплати вже, слава Богу, 2 роки, розумієте? Так що нам до долара так фіолетово.
Та нема коли мені з тими доларами. Я працюю з гривнею.
Ростислав Слав'юк певний, стабілізувати гривню можна. Потрібно позбавитися лишніх державних витрат.
У нас є дуже багато того, що є державним, що можна продати. У нас є маса різних державних будинків, дач, санаторіїв, у нас є маса різних, навіть не, у нас є так звані господарства, які обслуговували колись президента, Верховну Раду і так далі. Тобто маса такого є активів на мільярдів 20 в гривнях є. Це все можна продати, треба скинути це. Більше того, що воно є, його ж фінансують бюджет. Оце є біда.
Як повідомляє Державна служба статистики, з початку цього року і по жовтень включно інфляція в Україні сягнула 19%. Найбільше подорожчали транспорт та пальне на 35%. Комуналка підскочила в ціні на 27%, медичні послуги та ліки – на 23,5%. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
І до подій на Сході, на Донбасі та на кордоні з Росією знову фіксують зростання кількості російських військ. В штабі АТО кажуть, що колони їдуть і їдуть. Практично щодня бачать нові одиниці техніки. Чи означає це загострення конфлікту? Особливо дивно це виглядає в умовах спокою, який зберігають українські військові. Чому ситуація на Сході набирає нових обертів? Далі в сюжеті.
Поки що українські військові лише фіксують переміщення техніки до українських кордонів в зоні АТО. Але активних дій поки не ведуть, хоча готуються до відбиття нових потужних атак.
На залізничну станцію міста Каменськ-Шахтинський прибув ешелон з 50 танками Т-64 і 10 командно-штабними машинами без розпізнавальних знаків. Зафіксовано також ешелони з технікою, що прослідували через місто Молодогвардійськ Луганської області. Водночас командування Збройних сил Російської Федерації перевело окремі частини військово-транспортної авіації в Підмосков'я та Рязанської області у бойову готовність.
Навіщо Росії війна? Політологи розходяться в думках, але в кінцевому варіанті все зводять до одного. Путіну невигідна успішна Україна. Тому створення коаліції, відтак нормальний режим роботи Ради і уряду йому як кістка поперек горла. Тому потрібні нові заворушення і нова кров. Питання лише в масштабах нових зіткнень. Чи будуть вони як повноцінна війна? Політолог Микола Бучин не впевнений.
Вводяться війська, вводиться броне та інша техніка, створюються так звані чотири ударні групи, які, ну, принаймні, потенційно готові нападати на Україну. Наскільки це реалістично, особливо в плані того, що скоро буде похолодання і зима, сказати важко. Очевидно, що все ще буде залежати і від багатьох чинників, це і, зокрема, реакції на ті можливі речі з боку Європейського Союзу і США, можливо, від даних розвідки російської про те, наскільки Україна готова оборонятися, від того так само буде багато в чому залежати. Але в будь-якому випадку варто сподіватися на те, що не буде стабілізації ситуації найближчим часом.
Хоча, каже, передбачити дії Росії не може ніхто, бо їх логіка не завжди очевидна. Але водночас військові експерти радять не панікувати і не нагнітати. Оце брязкання зброї може бути швидше елементом інформаційної війни, тому радять довіряти тільки даним РНБО.
Він не зупиниться, і треба бути до цього готовим. Просто, якщо казати про те, що ми вживаємо, щось не вживаємо, ми вживаємо заходів. Держава вживає, але це якраз із тої серії, що про що, ну, напевно, не дуже треба афішувати. Треба розуміти дійсно, що все це, що нам нав'язується з екранів телевізорів, по інформаційних Різноманітних системах, да, по соціальних мережах і таке інше, це не просто так. Це той прояв якраз тієї війни, про яку ми кажемо. І треба дуже критично до цього ставитися.
В такій ситуації треба також звернути увагу на поведінку президента України. Він не бачить загрози, якщо звертається до народу з промовою про коаліцію, а не про можливість війни. Якщо він спокійний, значить знає більше, аніж ми. Можливо, війна не питання близького майбутнього. Вікторія Прихід, новини 2015, другий телеканал.
За крок до біди у Львові могла статися серія потужних терактів. Від вибухів могли загинути десятки людей, але Служба безпеки встигла знешкодити та затримати терористів. Всі вони мешканці Львова, завербовані ФСБ Росії. Чому у Львові також небезпечно? Далі в сюжеті.
Росія готувала теракти у Львові. Серія потужних вибухів мала забрати життя львів'ян на автошляхах майже у центрі міста. Працівники СБУ у Львівській області майже в останню мить зупинили теракти і затримали усіх членів терористичної групи, так званої групи Кузнєцова.
Я кажу, що якийсь циліндр зелений, подібний на гранату.
Де деталі від цього циліндру? В гаражі в тебе є?
Нічого немає. Я кажу, що принесли, я поклав і віддав.
Що поклав? Що ти з ним робив? Хто його збирав?
Скільки часу ти збирав?
Чекай, хто збирав?
Мені дали схему.
Теракти у Львові готувалися ще з літа. СБУ вже тоді вийшла на шлях терористів. 5 громадян України були завербовані ФСБ Росії. Там пройшли навчання та інструктаж. Терористи працювали у Львові. Це молоді чоловіки. Один – системний адміністратор, інший – приватний підприємець, який шив одяг для бойовиків ДНР. Ще двоє з групи – колишній міліціонер та звільнений військовий Збройних сил України. Попередити біду працівники СБУ змогли за крок до теракту.
Коли вже був змонтований сам вибуховий пристрій, і вони його от взяли для того, йшли на місце підриву. Тобто в цей момент була проведена операція з їх затримання. Терористи планували підірвати за допомогою даного пристрою один із об'єктів транспортної інфраструктури міста Львова. Під час обшуків, які ми проводили, в них вилучено 4 гранати РГ-42 та Ф1. Як ви знаєте, Ф1 є дуже небезпечною річчю, так як зона ураження даної гранати сягає 200 метрів. Крім гранат були вилучені інструкції, як з них створити, виготовити вибуховий пристрій.
Щоб упередити майбутні питання, хочу сказати, що ми всі розуміли, що цей вибуховий пристрій, який монтувався, взрив його мав відбутися від сигналу мобільного телефону. Тобто це не просто сама граната, це механізм. Тому, скажу відверто, я дуже вдячний оперативним співробітникам, які впродовж тривалого часу, день і ніч, несли службу, щоб не дати можливості тим людям запустити саму пекельну машину.
Вибухи готували провести у Львові та в області. За скоєне бандитам мали заплатити чималу суму. Та окрім того, терористи були прихильниками так званих проросійських рухів.
Складність ситуації при затриманні даної групи була в тому, що ми не знали механізму, яким чином буде відбуватися сам взрив. Тому, повірте, ми пережили важкі хвилини для того, щоб при затриманні ніхто не постраждав. Ми розуміли свідомо те, що вони могли привести в дію цей пристрій будь-яким чином. Ми знали, що вони його роблять, скажу відкрито, але не знали саме шлях підриву. В групі був колишній співробітник міліції міста Львова. Вони мали підтверджувати свою діяльність, що вони діють на території нашого регіону, відеозйомками, які мали направляти в Росію і показувати, ось оце ми зробили. Хочу сказати на таку обставину, що вже сьогодні в ході слідства ми можемо стверджувати, що, ймовірно, буде порушена нова кримінальна справа за статтею 111, це державна зрада.
СБУ постійно виявляє людей, які можуть сіяти сепаратистські настрої в Галичині чи співпрацюють з терористами. Але реальна загроза теракту у місті попереджена вперше. Працівники СБУ просять львів'ян бути обачними і повідомляти про підозрілих сусідів чи, наприклад, залишені без нагляду пакети посеред вулиці. І пам'ятати, поки на сході війна, у Львові також небезпечно. Ірина Матвіїв, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
І в продовження теми у нашій студії ми розмовлятимемо з головою Львівської обласної організації спілки офіцерів України Петром Костюком. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пане Петре, скажіть, будь ласка, наскільки от масовою може стати диверсійна діяльність в Україні з боку як терористів, так і Росії, і наскільки серйозною?
Я насамперед думаю, що наші відповідні структури, яким передбачено законом, власне, робота по упередженню таких терористичних актів, працює. І працює непогано, раз ми вже маємо затриманих у нас у Львові. Але, звичайно, намагання будуть. Намагання будуть з тою метою, щоб залякати населення України і Львівщини, зокрема. Чому був вибраний Львів? Ну, ми з вами, як львів'яни, знаємо, що дуже багато приїжджає туристів. Тобто тут два такі цікаві питання, що воно швидко рознеслося би, якби таке сталося, тому що і вихідці з інших країн, і зменшився би потік до Львова, і, власне, ну, Львів завжди славився своїм патріотизмом, і Львівщина, і, напевно, якраз був розрахунок на те, щоб понизити цей градус патріотизму. Довгий час ми були надто лояльні, надто відкриті. Напевно, це правильно, як для європейського українського міста, але, зважаючи на те, що йде війна, маємо бути уважніші, маємо звертати увагу на посторонніх людей, які з'являються в нас на подвір'ї чи знімають квартири в нас в будинку. І якщо ми маємо якісь сумніви, то, напевно, не треба соромитися, а звертатися і в міліцію, і в СБУ. Напевно, з тою метою і міліція, і СБУ має озвучити якісь свої телефони. Це не значить, що ми повинні сіяти недовіру, але ми повинні виховувати в собі пильність і розуміти, що йде війна, і вона може сягнути і сюди. А створювати якоїсь паніки не потрібно, тому що як би там не відбувалося, ми впевнені в своїй правоті, звичайно, ми просто зобов'язані перемогти, і ми переможемо в цій війні. Але ми повинні розуміти, що ми повинні жити в єдиній системі координат. І те, що появилася терористична група, яку добре що зліквідували, свідчить про те, що ворог буде і далі намагатися дестабілізувати обстановку загалом всій Україні і, зокрема, на Львівщині.
Це бажання відкрити якийсь внутрішній фронт в тилу чи розхитати Україну?
Ви знаєте, це і одне, і друге. Розхитування буде йти постійно, а внутрішній фронт будуть намагатися відкрити там, де є, ну, скажімо, більше підґрунтя, тобто людей, які мають певне бачення чи мають якусь ностальгію. Я не думаю, що це в Галичині пройде, а от створити якесь відчуття страху, невпевненості, це вони будуть намагатися робити.
І якщо як з цим можна ще боротись? Тобто людям, ну, це не потрібно для паніки, але варто бути обережними на вулиці, чи...
Людям варто бути обережними і трішки змінити своє ставлення до навколишнього. Ми не можемо вже жити так, як ми жили 2 роки назад. Це треба розуміти самим, пояснювати своїм дітям, близьким, але при тому це не має бути якась загальна підозра, тому що це теж недобре.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, у студії був Петро Костюк, голова Львівської обласної організації Спілки офіцерів України. А ми продовжуємо новини. Щеплення відновлять. Вакцини, яких бракує в українських клініках, упродовж місяця мають з'явитися в кабінетах щеплень, запевняють медики. Цього тижня зняли законодавчі перепони, які заважали реєстрації та тендерним закупівлям вакцини. Тим часом спеціалісти б'ють на сполох. Через таку ситуацію в країні збільшився ризик поширення інфекцій.
Як запобігти захворюваності, загалом актуальні питання імунології в педіатрії обговорили провідні українські імунологи під час 13-ї всеукраїнської конференції у Львові. Спеціалісти, зокрема, наголосили на напруженій ситуації, що склалася в українських поліклініках і лікарнях через відсутність чи брак вакцин для планових щеплень. Постачання державних вакцин відновиться найближчим часом, кажуть медики.
Вони будуть десь от вже на цьому місяці. Охоплення таке на грані того, що може бути вибух якоїсь інфекції, тобто майже по всім інфекціям. От ті, що у нас обов'язкове щеплення, майже зі всіма проблемами.
Імунологи нагадали, коли у 80-ті роки була хвиля масових відмов від щеплень, наслідок на початку 90-х виникла епідемія дифтерії, яка забрала життя семи сотень людей. Кількість відмов і відсутність вакцин здатні порушити створений загальний захист від циркуляції небезпечних хвороб. Сьогодні відсоток охоплених дітей сягнув критичної межі, орієнтовно в межах 60 при бажаних 95%. Додає ризиків ситуація в країні.
Інші інфекції, такі як дифтерія і, на жаль, поліомієліт в умовах війни на Сході, так, вони можуть про себе також дати знати, тому що це проходили на своєму гіркому досвіді багато країн, в яких були несприятливі соціальні ситуації і воєнний стан, коли цілі території взагалі не вакцинувались. Так? І тоді, скажімо, спалахи там з занесенням на територію, де навіть війни не було, вони цілком можливі і цілком очевидно, що це може відбутись в Україні, на жаль.
Поки бракувало вакцин, чимало батьків зверталися з проханням щепити дітей за власні кошти. Причому зросла кількість дітей, які пройшли вакцинацію за європейським календарем щеплень.
Українська програма – це є 10 вакцин, європейська програма – це є 13, 14, 15 вакцин, в залежності яка країна. Ми маємо ці всі вакцини і проводимо цю вакцинацію. Кабінет вакцинації у нас в лікарні працює з великим навантаженням. У нас є дні, коли ми щепимо 40 дітей. Це за рік виходить 6-8 тисяч дітей.
У міністерстві запевняють, що сьогодні закуплені усі препарати для імунопрофілактики. Відтак батьків просять звертатися до сімейних лікарів та педіатрів, аби відкоригувати графік щеплень. Жанна Ліщенко, Олег Возний, новини 20/15, другий телеканал.
І це всі новини на сьогодні. Я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить.